Просимо Тебе, Небесний Отче, прости нашому народові всі провини, поправ злі нахили, скріпи в добрі, змилосердься над ним у його потребах, борони його перед несправедливостями зматеріалізованого світу та зли на нього своє щедре благословення. Благаємо в Тебе теж особливої опіки й помочі для нашого народу, щоб своєю витривалістю в доброму міг поконати всі труднощі, бездустанно приносити вічному Цареві славу й честь і поклоніння на віки вічні.
Борітеся і поборете. Так нас навчав наш український геній Кобзар Тарас Шевченко. Вже, дорогі во Христі, доходить до місяця, як наша українська нація під проводом молоді української збурила весь світ. Світ, який, напевно, і багато хто не знав про ту Україну, про ту мудру українську молодь, яка сміливо вийшла на Майдан Київський, на майдани всієї України, щоби показати всьому світові, що вони гідні достойного, кращого життя з європейським народом. Ця боротьба не прийшла даром, не проходить даром, тому що наш уряд, наші керівники стали думати, як це все повернути, щоб було добре. І ми сьогодні знову зійшлися. І Майдан не оскудів. Всі молимось: Господи, прости провини всіх, дай розум нашому керівництву, дай сили і витривалості нашому народу, щоб без кровопролиття, а в братській любові, з Божим благословенням ми одержали те, що просимо, що шукаємо і де стукаємо. Господи, благослови, дай нам кращу долю, краще життя в нашій Україні на віки вічні.
Я недавно прочитала один лист, який дуже мене зворушив. Лист написаний російською мовою, писав його молодий російськомовний громадянин України про те, як він був на Майдані в ніч з 11 на 12 грудня, і який вплив на нього мали ті події, які відбувалися в цей час на Майдані. І він пише, що після пережитого Я повністю змінився сам і змінив своє життя. По-перше, як він пише, я став віруючим, я повірив в Бога. Бо коли тисячі беркутівців наступали на нас і видавлювали, витісняли з Майдану, ми, я майже дослівно передаю його слова, ми жінок і дітей розмістили на сцені, ті, хто не поміщався біля сцени, і своїми тілами прикривали їх. Всі боялися, тому що не знали, як себе поведуть ці оскаженілі беркутівці, чи будуть знову бити так, як попередній раз. І все ближче і ближче наступали беркутівці. В цей час почали дзвонити дзвони на багатьох київських церквах. І почувся крик: «Нас почули!» І буквально за кілька хвилин зусюди, з усіх сторін Києва, з усіх вулиць, які прилягають до Майдану, йшли десятки і сотні киян, натовпи людей. І він каже: я повірив в Бога. Бог врятував нас і рятує Україну. Друге, я став націоналістом, яким я, каже, ніколи не був, я російськомовний. Але коли я побачив, як тисячі беркутівців виступають проти свого народу, проти своїх батьків, дітей, братів, виконуючи волю однієї людини, як пише він, волю президента іншої держави, бо в нашій державі ми вже не маємо президента. Тоді я став націоналістом, бо побачив, як українці стоять пліч-опліч один одного за свою державу, за майбутнє своїх дітей. І третє, пише цей молодий чоловік, в цю ніч я втратив страх. Я більше не боюся сказати слово правди. Я більше не боюся вийти на Майдан і відстоювати інтереси народу. І я більше не боюся боротися проти свавілля влади. Я думаю, що після подій усіх цих днів на Майдані, напевно, подавляюча більшість українців втратила свій страх. І, напевно, з цього часу ми не будемо ховатися в себе на кухнях і не будемо боятися висловити свою думку, відстояти своє право.
Зараз можна говорити, чи досягли ми щось у тому повстанні, чи <clears throat> отримали якийсь урок, і чи взагалі це все було потрібне. Перше саме, <clears throat> то моя чисто суб'єктивна думка, перше, що зробили українці, це зробили великий крок до створення громадянського суспільства. Суспільство, яке згідно захистити свою честь, гідність, яке може за себе повстати, організуватися і показати силу. Всі ми розуміємо, що тільки в єдності наша сила. Дуже це послужило повстання великим уроком для нашої ганебної влади і для Європи і Сполучених Штатів. По-перше, Європа зрозуміла, що народ український весь, більше 80% хоче жити в Європі, хоче жити в Європейському Союзі. Та й і влада в більшості своїй хоче жити в Європейському Союзі, за виключенням там якоїсь половини Партії регіонів, і в тому числі і Януковича. Я не думаю, що його треба називати, і після того всього його можна називати президентом. Янукович то людина, яка говорить одне, а за плечами робить друге. Так сталося, на жаль, в Україні, що доля, наша доля, доля 46-мільйонного народу залежить від одного чоловіка. І, безумовно, я вже говорив і постійно говорю, що не без нашої допомоги. На початку я сказав, що це дало серйозний поштовх, ці мітинги, до створення громадянського суспільства. Суспільства, небайдужих до своєї долі. Бачите, в нинішній ситуації нема законного способу, як усунути Януковича.
Після попереднього мітингу, який був тут в середу, до мене підійшла дівчина, яка нещодавно повернулася з постійного місця проживання в Росії, бо вийшла туди заміж. Ну, але не сподобалось молодій сім'ї, де українка, дружина і росіянин чоловік жити там в Росії, повернулися сюди, були активними учасниками наших майданів тут, в Бродах. І вона запропонувала, що вона підготує текст резолюції, яку би треба було десь, очевидно, в майбутньому прийняти.
І вона це зробила. Це ще не є резолюція, це, напевно, щось, якісь замальовки до резолюції, але послухайте, що вона написала. У певному плані наша революція вже відбулася. Внутрішня революція. Революція свідомості. Всіх, хто був здатний на це, всі, хто був здатний на це, переродила ніч з 1 грудня. Ми вбили в собі раба і совка. Такий народ вже неможливо знівелювати. Такий народ не можна ігнорувати. Тож рано чи пізно стіна байдужості, турботливо вибудована нашою вже нелегітимною владою, розсиплеться на тріски. І перемога буде за нами, бо не можна спинити ідею, час якої настав. У ці дні Євромайдан пише нову сторінку в історії України. Багато попередніх було написані кров'ю. Ми щиро сподіваємося, що перемога не коштуватиме нам такої ціни, але разом з тим готові її сплатити.
Дай Україні, о ти, Боже, волю, сяєвом волі її освіти, людові нашому кращу дай долю, духа відродження з неба зішли. Довго страждає Вкраїна в неволі, чашу терпіння безмежно вона п'є. Нарід зазнає твій і болі, і муки, ворог свободи йому не дає. Зійде з неволі замучений люд, над Україною зжалься, о Боже!
Ненька Україна знаходиться в умовах жорсткого протистояння між народом України і її брехливою антиукраїнською владою. Чому брехливою? Тому що 3 роки вони нам обіцяли євроінтеграцію, підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. 3 роки вони нам це говорили, 3 роки вони переконали то європейське співтовариство, а коли прийшла справа до підписання угоди в Вільнюсі, вони дали задню. Чому брехливо далі хочу сказати? Тому що і дальші події, поїздка Януковича в Москву показує то, що він і не мав, і не має намірів далі інтегрувати нашу державу в Європейський Союз. Адже для нього саме головне зараз лишитися на другий термін, адже в 15-му році повторні вибори президента, і що буде з Україною далі, його не цікавить зовсім. Його цікавить тільки те, щоб залишитися на тій посаді після 15-го року, щоб далі грабувати нашу державу, далі збагачуватися, маєтки свої, свого сина, як кажуть, сім'ї.
І саме головне зараз зберегти владу. Для того, щоб зберегти владу, Януковичу потрібні гроші, і він на все піде. Євросоюз теж міг дати гроші, але під певні проекти, під модернізацію нашої економіки. Росія для того, щоб втягнути нас в свою геополітичну систему, дає гроші на проїдання. І ці 15 мільярдів стабілізують тимчасово нашу економіку, адже є можливість рік-півтора виплачувати далі пенсії, виплачувати зарплати, але те тимчасово. А що буде після того, коли через 2 роки, не дай Бог, якби Янукович планує далі, він лишився президентом, і повний розвал держави, і треба буде вертати ті кредити, в тому числі і тих 15 мільярдів, які зараз дає Москва. От тоді настане повний крах нашої держави.
Стосовно кредитів так званих, 15 мільярдів, ніби непогана сума, велика, але також ніхто не говорить справді, що за цим стоїть. А за тим стоїть те, що українська влада так звана спихнула Путіну всі цінні папери, облігації, ті самі векселя, які штампували донедавна. От тепер, коли Росія буде тримати в своїх руках масу тих цінних паперів українських, в будь-який момент вона буде на ручному режимі управляти нашою економікою. Захоче, зробить дефолт знову в Україні, обвалить нашу гривню і так далі. От такі маємо контракти. Дуже мені приємно було сьогодні спостерігати в інтернеті, як один з працівників ЗМІ російських, людина, яка перебувала більше тижня на Майдані, був просто вражений і шокований всіми тими подіями, які там відбуваються. Він був найперше, він розмовляв, сидів в студії в Москві зі своїм колегою з каналу НТН. І от він розказує, я просто вражаюся тим людям, простим людям, каже, там 80% це прості громадяни. Каже, звичайно, найбільше це є Західна Україна, кияни і Західна Україна. Але в будь-якому випадку я дивуюся їхній силі духу. Я дивуюся тому, як вони просто за свої права, не за щось там над багатства і так далі. Вони просто самі за себе вийшли на Майдан. І вони не бояться ні Беркута, нікого. Вони масою, отією своєю численною громадою дають відпір тим бандитам в погонах. Каже, нужда в мене така людська потреба з'явилася. Пішов я в профспілок будинок, захотів в туалет. Думав, ну, звичайно, така маса народу, що ж там можна чекати, які там умови можуть бути. Каже, навіть в туалеті я був здивований, наскільки все було за європейськими принципами зроблено.
Культурно висів туалетний папір, було гарно все чисто прибрано, навіть висіли наклейки не кидати з цигарок ті окурки, де не потрібно. Він просто вражений от всім тим нашим духом, тією толерантністю, тією єдністю українського народу. Він каже, якщо б в нас бодай пару росіян, я вже не кажу за тисячі, пару сотень вийшли і такі речі продемонстрували, їх би миттєво запакували і вже давно би про них забули.
На цей раз український народ продемонстрував щось нове, того, що ще не було, напевно, взагалі в європейській практиці, а може і в світовій. Коли відповідь на не зовсім адекватну реакцію влади народ продемонстрував масове мільйонне повстання, повстання, яке вимірюється мільйонами і не веде до якихось погромів, до чогось, до якихось руйнувань, а відбувається в мирному виразі. Такого ще, напевно, що в світовій практиці не було. Навіть пам'ятаємо, коли були заворушення, здається, в 8-му році в Франції, пам'ятаєте, скільки там було спалених машин, скільки було розбитих вітрин і всього такого. Це вразило світ. Більше того, ще, напевно, півроку тому всі ми задумувалися над тим, що, очевидно, в українському суспільстві революція неможлива. І тим не менше, коли година пробила, коли нам вже наступили так боляче на мозоль, що терпіти було більше не сила, народ повстав. Що дуже важливо, повстали не лише ми, мешканці Західної України, повстав Київ, що створило, власне, базу для перемоги. Тепер всім нам треба, очевидно, тої перемоги добитися.